Слава Господу!
З днем народження вас, пасторе Вікторе! Народження вас! З днем народження вітаєм! З днем народження вас! У народження вас! З днем народження вас! З днем народження вітаєм! З днем народження вас!
Так що, дорога, дорога церква, чути мене? Іменини продовжуються. Шановний пастор Віктор, від щирого серця ми всі вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам всіх Божих благословінь, які збагачують і смутку з собою ніколи не приносять. Ми дякуємо вам за те, що повних 28 років тому ви дали згоду приїхати в наше місто, прийняти церкву і служити нам. Ми дякуємо вам за те, що ви кожного з нас, з нашими причудами, з нашими тараканами, ви кожного з нас любите. Навіть тоді, коли ми, можливо, інколи цього не помічаємо, але ми чуємо і відчуваємо, як через вас до кожного з нас лється Божа любов. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо вам за вашу родину, за ваших батьків. Мами вже, звичайно, нема з нами, вона з Господом, за батька, за Танюшку. Ми дякуємо вам за ваших діточок, синів, внуків, невісток. Ми дякуємо вам за те, що ви всією сім'єю служите Господу, який приносить через вас славу в нашому місті. В ім'я Ісуса Христа. І за все це, за нашого пастора, за його рідню, ми дякуємо Господу. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми не залишені і ми не покинуті, за те, що ми маємо, дякуючи Тобі і пастору, таку велику дружню Божу сім'ю. Ми навіть собі представити не можемо, якби не церква, де б кожен із нас був. В ім'я Ісуса Христа ми віримо, що Господь примножує і буде примножувати і фізично, і духовно, Боже, нашу Божу сім'ю. В ім'я Ісуса Христа. І дякую, Боже, за кожного, Господи, хто зараз стоїть на цьому місці. Це доказ, Господи, нашої любові, поперш за все, до тебе, до один до одного, до нашого пастора. Та нехай Господь благословить всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аллилуйя. Все, буду сидеть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да, убираем. Я понял. Дружині торт. Ага, да, добре. Це добре.